Памп для щоденної підтримки імунітету.
Бахмут захищається, Бахмут контратакує. Далі мова про тамтешніх українських воїнів, добровольців, мобілізованих, кадрових військових, усіх, кого інакше як сталеві люди язик не повертається назвати. Вони знищують росіян із гаубиць та мінометів, витримують постійні піхотні штурми, авіаційні удари, беруть окупантів в полон та проводять локальні контрудари. І все це, переконалася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного, під безупинним ворожим вогнем.
Часів Яр, Костянтинівка, Бахмут.
Вон приход був.
Нині на Донеччині, фактично уздовж всієї передової та на понад три десятки кілометрів в оперативному українському тилу, майже усюди, геть не залишилося безпечних місць.
Так вот выглядят поля в Бахмуте, ребят. Кстати, что-то они пожестче начали выглядеть. До этого что-то они так сильно усыпаны не были.
Вже кілька тижнів поспіль вони щоранку облітають Бахмут. Аеророзвідники Хартії, добробату 127-ї бригади тероборони шукають ворога і шляхи до міста.
Вон прилетик.
До полтишка тіла.
Вот это, ребята, самая страдающая посадка.
Доріг туди чимало, кажуть воїни, натомість відшукати цілковито безпечний маршрут тепер майже нереально. Прошиті уламками важкого снаряду шматки корпусу медичної автівки, що трапляються на шляху, красномовніше за будь-які слова доводять ці стежки – справжня лотерея з максимальними ставками. Саме так зустрічає тепер кожного, хто сюди дістається, український Бахмут.
Вдень майже постійно і вночі теж. А ближче до ранку є там коридор тиші. Там, ну, може, година-дві, і потім опять.
Це чи касети, чи гради? Гради. Він воював з окупантами на південно-східних околицях Бахмута. Разом із побратимами з Хартії зустрічав групи вагнерівців кулеметним вогнем в окопах на півночі міста. Пушкін твердить, кількість ворожих обстрілів по Бахмуту від початку року збільшилася у рази.
Дуже багато обстрілів. Дуже багато. 152-ми б'ють міномети, танчики б'ють, напроти дім прилетіло, горіло. Там, по нам тут їбашать, прямо прилетає.
На весь Бахмут нині немає навіть пари квадратних метрів, де би залишились цілими будь-які споруди.
Де б ви не стояли, може прилетіти.
Тут земля геть уся переорана скалками, важкими артилерійськими снарядами та вибухами касетних боєприпасів.
Постійно чуєш вибухи, постійно якісь прильоти, залпи з РСЗО. Ну, ось чути це все. От таке, в принципі, постійно. Вони не шкодують боєприпасів, вони працюють повними пакетами і обстрілюють дуже сильно.
Над дорогами усюди висять обірвані дроти, а уздовж шляхів обгорілі та потрощені залишки підбитих автівок. Міськими шляхами тут тепер у рази частіше, ніж їздить транспорт, літають кулі.
Практично завжди стрілковий бій з мінімальними дистанціями. Тобто ворог пре дистанції там 50-200 метрів, може бути ще контакти там в 20 метрів.
Увесь Бахмут зі сходу на захід та з півночі на південь тепер прострілюється наскрізь.
Більш таких кулеметних, автоматних обстрілів. Дуже багато, дуже, дуже, дуже пулі літають, шальні.
Стрілецького вогню. Це одне з небагатьох місць на все місто, де є електрика, гаряча їжа, напої, ліки та зв'язок. Натомість вже майже не залишилося можливості залишити Бахмут.
Немає.
Взагалі припинилася евакуація, да?
Припинилось, да. Тільки якщо там домовляються, щоб військові приїхали.
Ці цивільні жителі з різних особистих причин та мотивацій так і не наважились на евакуацію. І за таке власне рішення вони щодня сплачують жахливу ціну.
Багато людей, які просто помирають, там вийшли з дому, міна прилетіла і люди лежали вже мертві там на вулиці, де-то на дорозі. Кожен день вмирають.
Коли ми говоримо «не замовкає» про відлуння важких розривів, навіть стрілецькі бої, то от, власне, це зараз про те, що відбувається у Бахмуті. З самого ранку до пізнього вечора і навіть вночі, кажуть місцеві жителі і тутешні українські оборонці, ворог обстрілює Бахмут безупинно і цілодобово. Та місто вперто стоїть. Третину міста ми на сьогоднішній день контролюємо чи ні?
Третину, я думаю, так.
І завдяки титанічним зусиллям українських воїнів, ціною багатьох життів, тих, хто не мав загинути, оборонці Бахмута тримаються, знищують окупантів, виграючи дорогоцінний час та навіть контратакують.
Москалики лізуть, але ми їх тримаємо.
Ми всі розуміємо, заради чого ми це робимо. От і все. Повинні просто стиснути зуби, руки, кулаки і просто йти вперед.
З Бахмута, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».